Глава держави Віктор Янукович підтримав ідею першого українського президента Леоніда Кравчука сісти за стіл переговорів разом із представниками усіх зацікавлених сторін – влади та опозиції. На думку Кравчука, круглий стіл може стати майданчиком для порозуміння. У першій такій зустрічі взяли участь усі чотири президенти України.
Курс на євроінтеграцію залишається незмінним, вкотре запевнив президент України Віктор Янукович. Влада і надалі активно працює над втіленням усіх єврореформ, хоча глибока економічна криза у світі, а разом з тим і ринкові проблеми всередині держави не дають змоги рухатися бажаними темпами. Вже найближчими днями у Брюссель поїде українська делегація, аби обговорити умови асоціації України та ЄС.
Все, що стосується європейської інтеграції, цей шлях буде продовжений, він не зупинявся і не буде зупинятися. Ми будемо йти європейським шляхом. Конкретні наші дії починаються найближчими днями. Скоріш за все, завтра вийде наша робоча група на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Арбузовим до Брюсселю. І почнеться робота спільної робочої групи Україна, Європейський Союз. Європейська комісія запропонувала нам розпочати цю роботу. Уряд буде постійно інформувати громадськість, як буде йти ця робота. Питання: якої мети ми хочемо досягти? Мета дуже проста. Ми хочемо отримати умови, які б задовольняли сьогодні Україну, українських товаровиробників, український народ.
Криза в країні має дві складові – політичну та економічну. Починати лагодити державну систему варто з політики, вважає перший український президент Леонід Кравчук. Економічні негаразди вирішувати значно складніше, адже на це знадобиться чимало часу. Тож спершу варто заспокоїти людей, вгамувати революційні настрої та підписати угоду про асоціацію, упевнений Кравчук.
Курс на євроінтеграцію є системний, постійний. Але тепер ставиться питання ввести в це відповідні рамки. Уже не просто євроінтеграція, а підписати відповідний документ, який засвідчить, що Україна стала асоційованим членом Євросоюзу.
Підтримує колегу третій президент України Віктор Ющенко. На його думку, наріжним каменем Євромайдану є саме ідея євроінтеграції, а вона і є панацеєю як політичних, так і економічних недугів України.
Єдина ефективна відповідь дати на всі ці проблеми належні інструментарії, механізми – це євроінтеграція, це зміна політичного курсу.
Ми маємо важкий платіжний баланс, ми маємо складний торгівельний баланс, ми маємо великий дефіцит бюджету, у нас немає діалогу з Міжнародним валютним фондом. Економічні проблеми не буду характеризувати, відносини з інвесторами складні. Відповідь, що треба робити? Приймати модерний курс, який називається єврокурс. І в тому пакеті, безумовно, є відповідь на все. На все. І тому цей курс такий чутливий, такий для більшості нації, як мале дитя, яке хотілося б так от через всі перешкоди перенести і добитися успіху.
Утім, необхідно вислухати всі зацікавлені сторони та зважити всі за і проти. Спільними зусиллями громадськість знайде вихід із непростої ситуації, упевнений другий президент Леонід Кучма.
Який сигнал буде даний суспільству, бо суспільство дійсно, громадянське суспільство чекає сигналу в першу чергу від президента. А ми, так сказати, учасники цього процесу, ми добре знаємо, який круглий стіл буде великий за своїми розмірами, і там уже ми повинні вести чесний діалог. Знайти сьогодні вихід, я думаю, що це наше спільне всіх завдання.